Я вас вітаю, мене звати Оля. Рада вас бачити на своєму каналі. Приєднуйтесь, будь ласка, давайте спілкуватися в коментарях, я всім дуже рада. Сподіваюся, вам буде цікаво. Сьогодні відео тегове. Я хочу підтримати тег Ірини з каналу Твоя парфумерна подружка. Ідея така, що треба підібрати два парфуми, які між собою гармоніюють. Це парфум на день і це парфум на вечір. Тобто, якщо ви вдягли якийсь парфум на день, він має гарно наслоюватися з парфумом на вечір. Або бути на одну ту саму тему, або продовжувати, або в більш інтенсивній версії. Ну, в такому плані я обрала для себе формат однієї ноти, тобто де парфум, композиція парфуму фокусується навколо однієї ноти, але один парфум буде гарно звучати саме впродовж дня, а один більш інтенсивний, більш експресивний, виразний на вечір. Звичайно, я більшість цих парфумів ношу в день, але щоб залишатися от в рамках формату, якби я комусь радила обрати ось один на день, один на вечір, то, мабуть, би обирала з оцих пар. І а, в мене перша нота, яку я обрала, звичайно, моя улюблена троянда. Знаю, що дуже багато людей троянду не люблять, але якщо ви так само, як і я, любите троянду, починаємо з неї, будуть тайм-коди, тому шукайте свої улюблені ноти і парні парфуми по тайм-кодах. Перша троянда, яку б я радила обрати на день, це Taif від Ormonde Jayne. Взагалі, ці парфуми, парфуми цієї марки, цього бренду, вони не дешеві. Це британський, лондонський саме бренд, але вони неймовірної краси, вишуканості і якості. Звичайно, там є дещо специфічні, особливо з нових лінійок, де можна вже і амбродеревину відчути, але здебільшого це дуже вишукані а, такі а, по класично британські а, стримані парфуми. Але з кожен своєю родзинкою. Мені дуже подобається їхня частина молекулярних парфумів. Ось Таїф ще з тої колекції молекулярних парфумів, де начебто парфум не назвеш з першого разу молекулярним, але за рахунок дифузності, за рахунок молекулярності відчувається їх особлива дифузність, шлейф, і вони дуже довго тримаються. Отже, Таїф – це така пухнаста троянда. Це троянда, як я вже сказала, досить стримано. Якщо ви ось так, мабуть, затестите з кришечки, троянда – це не перше, що спадає вам а, на думку. Перше, що спадає, що це якісь такі пухнасті, дуже приємні, дуже вишукані саме спеції. Вони не насичені. Тут от за рахунок цієї молекулярності багато повітря. Він такий весь хмаринкою навколо вас і пухнастою хмаринкою. За рахунок чого? За рахунок яких нот? За рахунок фініка. То так, тут є ось така цікава нота фініка, але вона зазвичай в інших парфумах додає такої гурманської інтенсивності, солодкості. Тут ні, тут вона просто додає шорсткості. Тут троянда, як я вже сказала, дуже дифузна, а, така пухнаста і одночасно, хоч вона і стримана, вона радісна, тут є, відчувається позитивний настрій в цьому парфумі за рахунок рожевого перцю. Тобто така дуже цікава піраміда і справді дуже гарний парфум. В ньому відчуваєш себе, ну, дуже вишукано і що ти пахнеш якісно, приємно, і він нікого не придушить, тобто на день ідеальний. Це був, була м, така а, версія троянди на день. Версією троянди на вечір я підібрала насправді два парфуми, я не могла, так як це моя улюблена нота, обмежити себе одним лише парфумом. І а, перший, признаюся, це не мій улюбленець, але взяла його, тому що він подобається просто абсолютній більшості. Його хвалять дуже багато дівчат. Це Mon Parfum Cristal від а, Micallef. Повторюся, кожен раз повторюю, що знята ця лінійка Mon Parfum, тому шукайте, якщо серед них є ваші улюбленці або парфум, який ви давно хотіли купити. Коротко, це насичена, яскрава вечірня троянда з ірисками. Тобто це гурманська троянда, і вона дійсно щільна, вона дійсно яскрава. Це в нас асоціюється з вечором десь в барі, де багато людей, наприклад. Тобто можна не переживати, що когось ви придушите своїм парфумом. В ресторан би я таке не надягла, бо він надто насичений, мені здається, він буде перебивати аромати їжі, аромати страв. В театр так, можливо, бо в театр ми всі вдягаємося шатно, обираємо якісь насичені такі також шатні парфуми. Але також, якби хтось був поруч в цьому парфумі, я б не думаю, що він би... Я б його відчувала, але не думаю, що він би перебивав мій парфум, чи він би мене придушив. Звичайно, якщо ви не дуже а, а, чутливі до ароматів. Так, це така троянда з ірисками Mon Parfum Cristal. І е, інший на вечір, який особисто б я обрала, це, ну, я б обрала ще з десятка, але треба обмежитися. Взагалі, по правилам двома, я і так порушила вже <laughs> правило. Це Moulin Rouge від Histoires de Parfums, тобто Moulin Rouge нам всім відомий. І це помадна така трохи ретро темна троянда. Вона дійсно трохи ретро, тому що тут помада не сучасна, а трохи така вже під, під, підстаркувата, тобто помада, яка полежала. За рахунок чого? За рахунок сливи. Тут слива, кориця, і вони надають цій троянді отаке забарвлення темне і такий ретро-відтінок. Але це дуже, правда, гарний парфум. Коли я починала своє захоплення парфумерією, це було десять років тому, десь десять-дев'ять, це було просто був хіт у Histoire de Parfums, цей парфум. Якщо не пробували, спробуйте, але будьте готові до такої насиченої помадної троянди. Далі, давайте візьмемо ірис. Угу, давайте візьмемо. Навіть не ірис, а пудру. Просто перший парфум, який я хочу вам показати, він про ірис, але це, це Prada L'Infusion d'Iris, тобто ця лінійка L'Infusion. І це класичний, перший, найвідоміший ірис. Я вже його хвалила, буду хвалити весь час. Це косметичний, пудровий, дуже елегантний, спокійний ірис. На день він ідеальний. Я думаю, що ви будете просто збирати компліменти, як вишукано, як приємно від вас пахне. Це ідеальний, мені здається, ірис на день. Без всяких незрозумілих, всіляких незрозумілих нюансів, просто дуже приємний, спокійний, косметичний ірис. Але якщо ви хочете пудру, але вже насичену на вечір саме, коли кудись, коли ви вже перевдяглися, більше шатне вбрання, якась така специфічна вечірня, вечірня якась, як буде івент, подія або вихід, то я б обрала Fatal Charme, це вже помадна ванільна щільна пудра від Xerjoff. Просто ідеальнішої кремової косметичної пудри нема. А мені робили діти вдома комплімент, коли я була в цьому парфумі, що пахне ваніллю. Тобто шлейф в нього більш ванільний, але ви впізнаєте, що це пудра, це ванільна Така ванільно-помадна пудра, але помада тут саме сучасна, тут більше акцент на ванілі. В неї кремова така текстура. Тут пудрова текстура в цього ірису, саме от легкої косметичної пудри, а тут пудра така щільна, кремова. Дуже гарний. <laughs> Любов, любов. Так, давайте візьмемо мигдаль. Мигдаль також не всі люблять, специфічна нота, але треба пробувати. Мигдаль може проявлятися в різних, є різні аспекти мигдалю, так, є вишневий мигдаль, є також косметичний мигдаль, квітковий мигдаль, геліотропний мигдаль, пудровий мигдаль, мигдалевий квіт, цвіт, якийсь неоновий мигдаль, наприклад, як я розказувала в Scarlet Rouge від Moresque. А сьогодні я вам покажу гурманський, легкий, зрозумілий мигдаль Mandorla Del Sud від Simone Andreoli. Так, хвалю, хвалю цю лінійку, хвалю цей бренд, звертайте увагу, моя улюблена вишня знайшлася саме в Icebomb у Simone Andreoli. Найрадісніший такий, але спокійний, зрозумілий ванільний мигдаль, який я вам зараз показую, знайшовся також Simone Andreoli. Це мигдаль. От ви понюхали і ви зрозуміли, що це мигдаль. Але це не якийсь такий, знаєте, прохідний мигдаль, дуже приємний, але прохідний. Це не мигдалеве молочко, це мигдалеве, скоріш, мигдаль перемелений на мигдалеве борошно з ваніллю або навіть з ванільним цукром, який приємно дуже пахне. Він шлейфовий, він для мене дуже радісний, зрозумілий, легкий, просто дуже приємний шлейф, такий ванільно-цукрово-мигдалевий залишається після вас, коли ви пройдете в цьому парфумі. Із нот там все дуже зрозуміло. Цукор, ваніль, мигдаль і ще є амбра. Амбра тут додає, я, мабуть, таки теплоти, бо він такий дійсно теплий і дуже, дуже приємний. Гурманський ванільний мигдаль. Це на день. А на вечір я б вдягла Hypnotic Poison в туалетці або в навіть Eau de Parfum. Eau de Parfum він більш такий строгий, стриманий, більш гіркий, такий дорослий, доросла версія. Hypnotic Poison м'який. Мені здається, що цей підійшов би ось кудись також в кафе, на побачення він би підійшов, в кінотеатр. Тобто, коли ви в такому Як то? Я не знаю, як сказати українською. Коли ви м, позитивно налаштовані, ви е, хочете посміхатися, налаштовані посміхатися весь вечір, отримувати задоволення від спілкування, насолоджуватися проведеним часом. Про що Hypnotic Poison від е, Dior? Це туалетка, мабуть, всі знають, це про ваніль, це про мигдаль також, бачите, тут ванільний мигдаль, тут ванільний мигдаль, тут ще є кокос, який, до речі, не люблю, і, слава Богу, я його тут не відчуваю в цій версії. Це, скоріше, ось те саме мигдалеве молочко з ваніллю, можливо, кокос відповідає за це враження мигдалевого молочка. Він округлий. Цей більш такий, більш яскравий, більш якийсь сучасний. Цей такий, я не скажу, що це, звичайно, ретро, цей округлий в мене таке враження, що я п'ю мигдалеве капучино, коли я в цьому парфумі, що я десь в кафе, де подають якісь тістечка з мигдалем, з якимось кавовим кремом, де багато-багато вершків, тобто він такий вершковий, в ньому є така якась лактонність, ну, я розумію, що лактонність тут завдяки кокосу. Якщо ви чомусь всі ці роки обходили його, підійдіть, спробуйте, він дійсно дуже-дуже приємний, дуже смачний. В ньому так якось дуже, на, наче ви загорнулись в якийсь такий, в якусь ковдру таку дуже затишну. Далі, дайте ваніль. Ваніль на день, зрозуміла, позитивна, легка, яка підіймає настрій. Це Мательда, не втомлююся її вже майже рік показувати від Profumo di Firenze. Така карамелька, фруктова, фруктово-ванільна цукерка-карамелька. Ним можна отако облитися десять разів, і він, він не збільшує свою інтенсивність, просто він, можливо, більше на вас довше буде сидіти. Що тут у нас? Білий грейпфрут, цвітіння персиків, хоча таке враження, що тут якась цукерка персикова, карамелька, бальзам Перу, до речі, перуанський бальзам і бензоїн, але немає тут такої пронизливої насиченої солодкості бензоїну. Є солодкість, тобто він солодкий, але це така м'яка, от саме цукеркова, як льодяникова солодкість, але дуже м'яка. Ваніль, мускус, боби тонка, дуже багата піраміда. Насправді дуже зрозумілий такий фруктово-карамельковий, фруктово-льодяниковий парфум про ваніль. Обожнюю її, особливо влітку. І влітку він не придушує. А ваніль на вечір, Було в мене декілька варіантів, дуже хотілося взяти Ваніль Фаталь, вона була б ідеальна на вечір, але хочу взяти, бачите, я так намагалась підібрати, ну, окрім першого, мабуть, в мене люкс, ніша, люкс, ніша, парні такі. Тому я обрала також мій дуже улюблений парфум Le Parfum від Lalique про ваніль і лавр. І він такий от саме темний. Можливо, вже зараз я розумію, що аж на вечір, отак, якщо мені хочеться, щоб така щільна хмаринка була навколо мене, я б обрала Ваніль Фаталь від Том Форда, бо там така кавова ваніль, сиропна ваніль з кавою. Цей не такий щільний, хоча колись він мені здавався дуже щільним, дуже солодким, дуже насиченим, ще як я тільки-тільки починала захоплюватися парфумерією. Зараз я в ньому комфортно почуваюся і вдень. Але якщо так підбирати, то в ньому є за рахунок лавра оця якась така специфічне звучання, така родзинка, тобто вона додає цій ванілі, яка тут, до речі, така темна стручкова ваніль, додає шорсткості, додає такому натяку на гірчинку, це не гірчинка, це натяк на гірчинку, якийсь натяк на таємничість, тобто ви розумієте, що це не просто ваніль, щось там таке цікаве є, насправді це таке цікаве, це лавр. Я його, правда, обожнюю, просто обожнюю. Дуже рада, що він в мене є. Колись я про нього просто мріяла, колись ще не могла дозволити собі парфуми, коли один в мене два флакони було, і я там відливантами, через відливанти знайомилася, через парфумерію. От про такий великий флакон цієї так, такої загадкової вечірньої ванілі я мріяла. Я мріяла, щоб мене запросили в оперу, чомусь в оперу. І хоча оперу я не люблю, оперету так, а оперу, ну, тобто мені подобається сама ідея, коли ти там приходиш, оце все таке гарне, і ти такий гарний, і ідея, що відбувається щось таке грандіозне, тобто ідея сама мені подобається, сама опера, чесно кажучи, ні, тобто як дійство. А, так, а, але мені от мрія така в мене була, щоб мене запросили в оперу і подарували цей парфум, щоб я прийшла в цьому парфумі в оперу. Поділилася. Так, спогадами. Добре, і остання пара – це пачулі. На день я б обрала з Bulgari Allegra лінійки, це Fantasia Veneta. Ось така гарна. А, так, я в минулому, в одному з минулих недавніх відео сказала амфора. Так, це амфора. Я коли готувала відео про скульптурні флакони, я залишу, кому ще цікаво, посилання знизу, подивіться. І там я з офіційного сайту дізналася, як створюються ці флакони, що це насправді амфора. Але мені, як і більшості, вони нагадують цукерку. Він дійсно виглядає насправді як такі яскраві різнокольорові цукерки. Отже, ці пачулі, ці пачулі іскристі, це а, фруктові пачулі, а, це а, такі а, дуже радісні, гучні, а, яскраві пачулі. На день вони просто ідеальні. І ви не, не залишитесь непоміченими. Це такі фруктові пачулі. Фруктові, фруктові, сучасні, дуже гарні пачулі. Боже, а флакон який гарний, я не можу його просто випустити з рук. І на вечір, і звичайно б я обрала свої найулюбленіші пачулі всіх часів, це Coco Noir. Можна в будь-якій концентрації, але, звичайно, моя улюблена знята на даний момент екстракт. Тобто Eau de Parfum не знятий, а екстракт знятий. Це просто для інформації. Це вже такі, це також сучасні, для мене це геть не ретро. Для мене це сучасні парфу, пачулі, але вони більш темні. Тут е, є троянда, вона не солює, але вона є. Це не така класична інтерпретація троянди пачулі, це дійсно акцент на пачулі з шанелівським Д Н К. А, і для мене він дійсно звучить дуже-дуже сучасно. За рахунок своєї темності, насиченості, думаю, що комусь це може бути ретро, хтось його сприймає як ретро. Насправді, ну не знаю, це, це дуже індивідуально, це треба пробувати. От я геть не чую, для мене це дуже-дуже сучасний парфум. Читаю в відгуках, що багато хто його сприймає як ретро. Ну, мабуть, якщо так підійти і отак понюхати, можливо, так, оце насиченість парфуму пачулі, вам здає, здасться, що вони якісь дуже ретрові. Але нанести на на себе, він розкривається, ви відчуваєте оцю е, Д Н К Шанель, а, тобто ви розумієте, що це Шанель.
Ну, я, я не знаю, як його описати, це треба пробувати. Будь ласка, пробуйте, будь ласка, пробуйте на шкірі, бо а, останнім часом особливо я помічаю, що на папері і на шкірі, ну, геть по-різному розкривається парфум. Тож те, що мені сподобалось на папері, на шкірі геть не подобається, навпаки. Не сподобалось геть на папері, я пробую на шкірі, ну, два різних парфуми, і я там могла пропустити справжній скарб. Тому пробуйте, не пробуйте з кришечки, з кришечки, можливо, вам дійсно здасться, що він ретро, і треба, щоб він розкрився, щоб ви а, себе в ньому відчули. Неймовірно, неймовірно гарні пачулі. А, і він не такий насичений, коли ви його наносите. Я вже розказувала, хто мене дивиться, що я залишила собі оцю улюблену версію в екстракті, мамі подарувала Eau de Parfum, бо їй дуже сподобалось. І вона якось прийшла ось на тому тижні до мене в гості, і вона була в цьому парфумі. Правда, вона зробила одне нанесення. І я зразу пізнала пачулі Шанель, але я навіть вагалася, яка, яка саме це Шанель, поки вона не, не сказала, що це ці. Тоді вже так, я вже дізнала, впізнала. Але воно не настільки, а, ну, одне нанесення, ви розумієте, багато нанесень, це вже буде більш такий вечірній парфум. Ось, тому він може бути і на день також, залежить, скільки ви його нанесете. До чого я це кажу, що це впізнавана Шанель, і це, ну, геть не ретро, ну, геть. <laughs> Тому пробуйте. Так, я закінчила мої пари. У нас була троянда, мигдаль, пудра, ваніль і пачулі на день і на вечір. Тобто, якби хтось мене питав, от я люблю таку ноту, порекомендую, мені треба лише два купити парфуми, один, щоб був на день, один більш такий ошатний, на вечір, на якісь особливі події, то я б саме так порекомендувала. Дуже було цікаво підбирати такі пари по нотам, день і вечір. Дякую, Ірино, за ідею, мені сподобалося. Бережіть себе і до нових відео. Бувайте!